Державна служба зайнятості пропонує ряд послуг для ветеранів та учасників бойових дій, а саме навчання, перенавчання, підвищення кваліфікацій. Також учасники бойових дій можуть отримати ваучер на здобуття другої освіти. З переліком професій, які можна отримати згідно ваучера, можна ознайомитися на сайті Державної служби зайнятості або безпосередньо у фахівців Тисменицького управління Івано-Франківського обласного центру зайнятості.
На сьогодні є багато активних програм. Це щодо навчання і також дуже вигідні грантові програми на розвиток власної справи. Ці гранти можуть отримати всі, навіть ті, що не є зареєстрованими підприємцями. Для того, щоб отримати грант, достатньо написати бізнес-план, подати заявку на порталі «Дія», отримати позитивне рішення, отримати гроші і розпочати діяти. Гранти – це безпроцентна і безповоротна державна допомога. Гранти надаються до 1 мільйону гривень, які можна скерувати на придбання обладнання, 25% на оренду приміщення, а також 10% на рекламу. Гранти надаються на терміном на 3, 5, 7 років, в залежності від отриманої суми. Грантові програми – це є хороша мотивація для руху вперед. За більш детальною інформацією прошу звертатися в Тисменицьке управління Івано-Франківської філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості, що знаходиться за адресою місто Тисмениця, вулиця Галицька, 86. До зустрічі!